Петренко. Валерій на Ярослава, а Ярослава випередив зараз Банніков. Доманський. Доманський бере на себе ініціативу. Бере всіх польових і рятує Ірина Козуб на заваді підсумку. Лише голкіперка Ірина Козубова. З лівої забиває Інтеркарс. Інтеркарс рахунок відкрив на 7-й хвилині. Ніков. Центральне коло і там на випередження опонент Грицюк. Не вдалося пробити Георгію Литвиненко по м'ячу, не влучив. Атака від Профі. Безпальчук. Козубова знову. На кутовий переводить туди. Писаренко. Влучає в суперника номер 21 Профі. Ще одна зустрічна атака від Профі. Доманський в карній зоні влучає у поперед. Доманський після скидки пробиває, влучає м'яч у польову. Здорово протистоїть Доманському у штрафному майданчику свого колективу. Грицюк. Грицюк. Іваненко реагує. Войсович. Вставляє голову Мойсенко, м'яч знову в Профі, Бойко, Доманський. Фіксує м'яча голкіперка. Бойка. Литвиненко. Коцупера відбирає в Доманського. І зустрічає ще Мойсенко, але тут під лівою м'яч знову шансів. Василю Іваненко не залишає, друзі, Вадим Коцупера. Рахунок 2-1. Інтеркарс виходить уперед. Дубль.
Ще через одну передачу. Побачили ми завершення від Валерія Директоренка. Не то.
So we celebrating, getting money is an everyday thing, yeah.
Валерія Директоренка.
What these lanes can't do.
А зараз уже на сьомого номера і пас не проходив. Мойсенко не за Зубова реагує.
I do this for your approval. This is something more crucial. Me, I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level.